Добрий день! Вітаємо на нашому каналі, який присвячений оглядам машинкам, тримерам, шейверам і подібній техніці. Сьогодні ми ще хочемо продовжити тему, це шейвери і шейвери, які для одноденної щетини, для тижневої щетини. Взагалі, класичний шейвер, він створений для одноденної щетини, для гоління щодня. Я вам більше скажу, він дуже добре в парі з тримером. Тобто, тому що якщо десь там у вас заросла щетина, ви спочатку тримером знімаєте масу, потім шліфуєте шейвером. А якщо така ситуація, що просто ви хотіли спробувати, звичайно, я рекомендую спробувати з шейвером. З, для тижневої щетини ми зараз подивимося, в чому різниця. Ось у нас буде, до прикладу, два пристрої. Значить, тут буде ось у нас коробка звичайний, звичайний шейвер триста дев'яносто дев'ята модель, і це Voyager V триста вісімдесят три, це для тижневої. Давайте ми одразу почнемо з того, що в чому їхня різниця, я вам все покажу, тут все дуже просто. І хочу сказати, що також, наприклад, не, не обов'язково, якщо це шейвер для тижневої, не обов'язково його тільки там раз в тиждень використовувати. Звичайно, це і підійде і для щоденного використання. Більш того, це теж буде дуже комфортно, тому що і тижнева щетина також дуже комфортно, тому що тример додає додатковий ефект. Це важливо. Ось. І, значить, зараз ми порівняємо, я вам тут все покажу. Значить, дивіться, у нас є ось дві моделі. Ось, давайте подивимось, значить, ви бачите різниця. Значить, ось для одноденної щетини тут просто дві сітки. Якщо це тижнева щетина, посередині йде ось такий тример з зубцями. І, відповідно, оцей тример дає оцей ефект тижневої щетини. Тобто він бере відросшу щетину, грубу, ось тижневу щетину, а сітка шліфує під нуль цю дрібну, тобто як тут. Тому я хочу сказати, що, в принципі, можна подумати, навіщо тоді взагалі оці одноденні, якщо є тижневий, який більш універсальніший. Я вам скажу так, що якщо це класична сітка, відповідно, то це дуже зручно, в кого є тример. Тобто, якщо у вас є окремо тример, вам воно вже не треба. Плюс наступний момент це те, що для професійних, да, для роботи в салоні. Без питань також вам не треба з тижневої щетини брати з цим тримером всередині системою, тому що, будь ласка, ви зможете без питань, у вас повний комплект інструментів має бути, тому також, тобто у нас, до речі, і триста дев'яносто дев'яту беруть часто і для професійних цілей. Ось тому от така відповідь, що, в принципі, якщо у вас нема тримера, якщо це перший досвід, краще взяти тижневу систему. Якщо у вас вже є тример, будь ласка, сітка, і вам цього буде достатньо. Тому ось така маленька у нас сьогодні тема на рахунок тижневої і одноденної, в чому різниця, що краще. Ці всі варіанти є на нашому сайті. Ми залишимо посилання на кожен пристрій окремо на сайт, можна там підібрати. Також у нас є телефон, ви можете зателефонувати, і ми вам підберемо ту модель по вашим запитам, яку вам потрібно. Тому думаю, що сьогодні, можливо, ми комусь змогли допомогти.